Принципи переконання це набір психологічних правил для впливу на інших. Спочатку їх було 6: взаємність, дефіцит, авторитет, послідовність, симпатія та консенсус. Трохи пізніше ще додався сьомий принцип. Перший принцип взаємність. Це означає, що якщо ви комусь щось дали, ця людина стає відкритіша для вашого впливу. Це тому, що ми не любимо бути комусь зобов'язаними. Тож ми хочемо віддячити і погасити цей соціальний борг. Другий. Дефіцит. Коли людина дивиться на щось як на рідкість. Вона більш сприятлива до переконання. Цим керує наше бажання мати те, що цінують інші. Також приймати рішення нас змушує страх втратити те, чого ми ніколи не мали. Третій принцип авторитет. Ми часто довіряємо впливовим людям та їхньому досвіду і експертизі. Ми чекаємо від них вказівок, особливо в непевних ситуаціях, коли ми не знаємо, куди рухатися і потребуємо, щоб хтось інший прийняв складне рішення за нас. Четвертий. Послідовність. Ми більш схильні робити щось, якщо вже мали подібний досвід в минулому. Це тому, що ми підлаштовуємо наші дії під свої очікування. Щоб переконати когось, попросіть спочатку щось незначне, а пізніше переходьте до більших послуг. П'ятий симпатія. Люди частіше говорять так, тому хто їм подобається. Щоб сподобатись комусь, знайдіть спільні інтереси, будьте дружнім та давайте щирі компліменти. Шостий принцип консенсус. Люди за своєю природою соціальні, вони хочуть відповідати решті. Таким чином, соціальне схвалення може змусити людину робити щось, що їй не властиве. Ці шість принципів сформував психолог Роберт Чалдіні. Пізніше він додав сьомий єдність. Згідно нього, люди більше піддаються впливу тих, хто поділяє їхні вірування, цінності та досвід. То як? Ви зрозуміли принципи? Тоді познайомтеся із Джейн, молодою підприємицею, яка розпочала успішний бізнес після того, як ознайомилася із цими принципами. Послухайте її історію і спробуйте визначити, якими принципами вона керувалася і у якому порядку. Для початку бізнесу Джейн потрібне фінансування. Щоб його отримати, вона пропонує безкоштовну дегустацію потенційним інвесторам. Пізніше, коли вона презентує свою бізнес-ідею, саме ті, хто спробував її продукт, більше схильні вислухати її до кінця. В перший тиждень Джейн виготовляє достатньо лимонаду для певної кількості клієнтів, але вдає, що він скінчився ще до того, як всі отримують те, за чим стояли у черзі. Таким чином, вона створює відчуття ексклюзивності. Потім Джейн починає хвалитися своїми постійними клієнтами, закликає залишати гарні відгуки і запрошує місцевих лідерів відвідати її крамницю. Також запрошує місцеву групу грати для відвідувачів по неділях. Коли її продукт стає популярним, клієнти приходять і приходять. Щоб перестрахуватися від втрати клієнтів, Джейн видає паперові стаканчики усім в черзі. Ті, хто взяли в неї стаканчик, швидше всього дочекаються того, за чим прийшли. Незважаючи на весь свій успіх, коли Джейн пробує відкрити рахунок у банку, над нею тільки сміються. Тож вона коперується зі своїм постачальником, щоб виглядати достатньо надійною. Щоб зміцнити свій бізнес, Джейн слухає своїх клієнтів і виказує інтерес до життя громади. В результаті люди відчувають, що мають з нею зв'язок і залишаються лояльними, незважаючи на конкуренцію. Напишіть в коментарях, які з семи принципів Джейн використала та у якому порядку. Зауважте, якщо цих ідей вам недостатньо, щоб досягти успіху, ось остання частинка поради від Чалдіні. Коли ми просимо когось про послугу, наші шанси на її отримання зростають, якщо ми вкажемо причину. Навіть якщо причина абсолютно нерозумна. Що ви думаєте? Чи допоможе вам знання цих правил стояти перед маніпуляцією? І чи морально допустимо використовувати їх заради власної вигоди? Діліться своїми думками в коментарях. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.